Жіноча блокада під Житомиром. Близько півсотні дружин та матерів військовослужбовців на три години перекрили трасу міжнародного значення Київ-Чоп. Вимагали ротації для своїх чоловіків, які по три-чотири місяці у зоні АТО. Без належного забезпечення і захисту. Жінки не раз оббивали пороги Міноборони, проте досі урядовці жодної своєї обіцянки не виконали.
Вони безперервно ходять по пішохідному переходу жовто-блакитними та прапорами дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Вимагають, щоб їхніх чоловіків повернули додому.
Ребенок забыл, кто такой папа. Пускай заменяют. Почему одни здесь сидят, а они там уже четыре месяца, даже домой нельзя приехать?
Краматорск прошел, Симферополь прошел, сейчас в Славянске неизвестно как, нельзя не дозвониться, нельзя никак, ничего.
Их кинули и про них забыли. Мне сын так и сказал: у нас передовая и мы пушечное мясо.
Жінки кажуть, за три місяці забезпечення військових у зоні АТО не покращилось. Бракує бронежилетів, питної води та медикаментів.
Чому немає умов для наших хлопців, питьової води, продуктів харчування, морально-психологічного забезпечення? Вони нещасні і бідні, кинуті там. Чого немає там генералів? Да, вони є однією ногою, щоб заробити статус учасника бойових дій.
Зі своїми вимогами жінки неодноразово зверталися у Міноборони. Та попри обіцянки, відпустки їхнім чоловікам не дають. Уже за півгодини по обидва боки траси і в сторону Києва, і в сторону Польщі утворилися кількакілометрові корки. Жінки не пропускають ні вантажівки, ні рейсові автобуси, ні машини, де є діти. Водії і пасажири нервуються.
Ідіть подивіться, скільки дітей маленьких в машинах париться. А в кого серце, давлення? Показали, ми вас почули. Я вас розумію, але це неправильно.
Это акция предателей, потому что родину некому защищать. Они тут ходят, перекрыли трассу. Мы не можем приехать на работу. А кто будет родину защищать?
И хватит здесь эти материнские слезы. А на родину будете защищать вы. Вы вполне спортивный мужчина, молодой и крепкий.
Я и защищаю, правильно.
Я вижу, вы защищаете свой карман, а наших детей надо спасать.
Зрештою, міліція вмовляє жінок зробити коридор і пропускати хоча б по кілька машин, бо корок розтягнувся на три десятки кілометрів. Приїхав і голова обладміністрації. Запевняє, на рівні області для забезпечення армійців на передовій роблять усе можливе.
Хотілося б від Міністерства оборони якоїсь правильної реакції, все-таки, щоб пішли ротації, щоб трошки було легше. З іншого боку, звичайно, є ще проблема не вирішена забезпечення бронежилетами. Весь, ну, весь народ над цим працює.
Після трьох годин умовлянь жінки знімають облогу траси і рушають на Київ у Міністерство оборони.
У нас у матерів буде свій план А і свій, свій план Б. План А передбачає повністю заміну наших хлопців На хлопців-генералів, на самих генералів, які теж приймали присягу на вірність українському народу. Хай свій патріотизм показують там.
План Б – це наступні акції протесту. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.